Всім привіт! Ви на каналі MoveMe, я Валентина, ваш тренер, і сьогодні на вас чекає м'який комплекс для підтримки здоров'я вашої спини. Без болю, без різких рухів, усе, щоб ви відчули тонус, укріплення м'язів та полегшення. Ну що, приступаємо? Поїхали! Що ж, ми починаємо з невеличкої розминки. Ми розігріємо наші м'язи від шиї, плечей, грудного відділу до поперекового. Давайте ми сядемо, схрестив ноги. Якщо вам так незручно, ви можете відкинути ножку одну назад. Мені зручно так. Розверніть, будь ласка, і опустіть ваші плечі вниз. І ми почнемо з нахилів голови вправо-вліво, розтягуючи нашу бокову частину шиї. Видих, вдих, видих. Угу. І ще 4, 3, 2, 1. На півколо внизу. Угу. Розминаємо. І ще 4, 3, 2, 1. Повороти голови вправо, вліво. І ще 4, 3, 2, 1. Руки на плечі, лікті вперед, розводимо лікті в сторони, зводимо вперед, розводимо в сторони, зводимо. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лікті вперед, підняти вверх, розвели в сторони, опустили вниз, знову лікті вперед, підняли вверх, в сторони, вниз і великий хороший круг, монолітно, підйом, видих і поміняти направлення вниз, в сторони, вверх, вниз, в сторони, вверх, вниз, в сторони, вверх, вниз, в сторони, вверх. Розвели лікті в сторони, відкрили руки, да, і ми згинаємо передпліччя, торкаємося плеча. 4, 3, 2, 1. Руки в сторони, вкручуємо плечовий суглоб всередину і назад. Всередину, назад. Ще 4, 3, 2, 1. Супер. Підняли руки вгору, звели ось так в замок і опустили за голову. Розкрили лікті в сторони, нахиляємося вниз, зводимо лікті і розкриваємося. Видих, округляємося в грудному відділі і вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще 3, 2, 1. Розкрились, покладіть свої руки на коліна і м'які колові оберти грудною кліткою навколо осі вашого хребта, вперед, в сторону, назад. Коли відхиляємося назад, ми трошечки так закругляємо плечі, да, в сторону, вперед грудна клітка, назад провалились. Добре, і поміняли направлення. Рух невеликий, такий маленька амплітуда. 4, 3, 2, 1. Супер. Ну що, я думаю, ви трошки розгрілись. Зараз ми перевертаємося і порухаємо нашим тазом. Ми стаємо в позу столика. Ваші коліна знаходяться під тазостегновими суглобами, долоні під плечима. Да? І порухайте тазом, будь ласка, тільки тазом вправо-вліво. Вправо-вліво. Живіт підтягнутий, погляд вниз, шию витягуємося вперед. 4, 3, 2, 1. Колові оберти тільки тазом. В одну сторону. 3, 2, 1. І в іншу. 4, 3, 2, 1. Тепер рух попереку. Да? Ми підкрутили таз, потягнули лобкову кістку на себе і прогнулись. Дивіться, мій грудний відділ зараз в нейтралі. І ще 4. Тільки поперековий згин. Угу. 3, 2, 1. Тепер я додаю округління в грудному відділі. Наверх витягнулись лопатками і прогнулись. Наверх округлились, заховались, подивились на живіт, витягнулись хорошо, розвели лопатки і прогнулись. Видих, вдих, видих, вдих. І ще два. І останній раз. Супер. Ми займаємо позу лежачи на животі, витягуючи руки вперед. Да? Ми опустили голову, але не повністю, да? Трошечки вона припіднята. Ваша задача зараз ноги прижатими залишаються. Ми по черзі піднімаємо праву руку і відриваємо праву частину грудної клітки. І опустили вниз. Так само ліву. Ми почнемо від простого до складного. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Відриваємо грудну частину, також не просто руку, а і невеличке, да, живіт прижатий, але грудна клітка трошечки відривається. І ще 4, 3. Шию ми не закидуємо назад, ми весь час дивимося вниз. 2. І останній раз права і ліва. Супер. Трошки перепочили, секунд 10 буквально, для того, щоб розслабили. І далі ми будемо піднімати дві руки, дві. Ноги не піднімаємо, тільки руки. Видих, вдих, видих. Пів секундки, секундочки затримка, да? На верхній точці і плавно вниз. В кого слабкі м'язи, ви будете дуже швидко падати, але це тільки так на початку. Тобто потім з часом, коли ми укріпляємо спинку, вона вже буде більш сильніша, ви зможете затримуватись надовше. Ось тут верхні точки. Саме головна ваша задача — не задирати при цьому шию, коли піднімаєте руки. І ще 4. Вдих. 3, 2, 1. Розслабились. Подихали. 4, буквально 10 секунд. 3, 2, 1. Тепер ми піднімаємо руки, зводимо лопатки, витягуємо їх вперед і опускаємось. Знову підйом грудної клітки трошки відірвали, звели лопатки вперед і вниз. Нагадую, що ми шию при цьому ось так не задираємо. Лікті через сторони ми згинаємо і прожимаємо їх вниз. Вперед, вниз. Знову вверх, видих, вдих, видих. І ще 4. І ще 3. І ще 2. І останній раз. Супер. Секунд 10 ми перепочиваємо. І далі я ускладняю варіант. Ми піднімемо верхню частину грудей, відірвемо руки і будемо працювати тільки згинання лопаток. 10 повторень. Приготувались. 4, 3, 2, 1. Поїхали. Відірвали руки і працюємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, ми розслабляємося. Десь буквально хвилинку. Розслабили м'язи. Це саме на укріплення ваших розгиначів спини. Дуже важливі м'язи, які підтримують наш хребет. Тому над укріпленням цих м'язів варто працювати. Плюс це вам дасть, вирівняє вашу поставу. Якщо у вас сидяча робота, допоможе вам випрямитись. Ось, але ці комплекси на здоров'ю спину варто робити постійно.
Або досить часто. Так, зараз ми <clears throat> одну ручку ми витягуємо в сторону, в мене ліва, праву за голову. І ми піднімаємо верхню частину грудей і лікоть, і трошки з акцентом вправо. Да? Видих, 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 видих. І ще 4, 3, 2, 1. Супер. Ми поміняємо, витягуємо іншу руку в сторону, іншу за голову. І працюємо з акцентом підйом, видих, вдих, видих. І ще 4. Погляд вниз. 3, 2, 1. Супер. Розслабились, ручки витягнули в сторону. Пальці великі вверх, у вас кулаки. Да? Ми піднімаємо ваші руки в сторони, звели лопатки і опустили вниз. Знову підняли пальці вверх, звели лопатки, опустили вниз. І ще 4, 3, 2, 1. Я додаю підйом. Підйом верхньої частини грудей. 4, 3, трошки ускладняю. 2, 1. Супер. Ми розслабились. Можна руки під лоба, розслабте повністю спинку. Ми в кінці теж зробимо розслаблення. Зараз ви вже, я думаю, відчули всі ваші м'язи вздовж хребта, як вони активно працюють. Можливо, буде кріпатура, тому це нормально, не хвилюйтесь. Можна робити масаж для швидкого відновлення. Ось, тому зараз останню вправу ми зробимо. Сцепили руки в замок, кістєвий ззаду, да? Ми опустили, розслабили ваші лікті в сторони, да? Спинка розслаблена. Нараз ми піднімаємо лікті, піднімаємо верхню частину грудей, витягуємо руки, розвертаємо долоні від себе, звели лопатки, піднялись добре, да? Опустились, розвертаємо назад долоні і опускаємо лікті. Знову лікті вверх, розвернули замок, відірвали верхню частину грудей, випрямились і знову розслабляємося. І ще. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще раз. Видих і вдих. Супер. Покладіть руки біля ваших грудей, лікті назад, і ми м'яко відриваємося і прогинаємося в позу кобри. Можна покласти, підвинути, точніше, руки ближче до тазу, да, і плечі опускаємо вниз, витягуючись шию наверх.
Дихаємо. 4, 3. Якщо цей варіант вам дуже неприємний в попереку, ви можете опуститись на передпліччя і зробити ось такий варіант, він трошки легший. 4, 3, 2, 1. Супер. Ми виходимо через позу столика і опускаємо сідниці на наші п'ятки, витягуючи руки вперед. Ми повністю витягуємо спинку і розслабляємося. Який видих. 4, 3, 2, 1. І плавно, плавно ми розгинаємось. Ну що, друзі, ми будемо закінчувати. Я надіюсь, вам сподобався цей комплекс, ви відчули свої м'язи і пам'ятайте, рух лікує. Тому зустрінемось на наступному тренуванні. Всім пока, до зустрічі, не забудьте підписатись і поставити вподобайку.